Я вам скажу, коли виходить сонечко вже, потрібно оголяти ягодички і пересідати в цешку на задньому приводі 15-го року, пофарбована в чорний мат, дуже шикарно виглядає. В AMG пакеті ось такі 18 дісочки з тормозами AMG. На спорті дуже класно, вся в ідеалі кузов весь. Дуже все прикольно, гарно. Зараз покажу по салончику. Шкіряний салон з дерев'яними вставочками. Все чистенько, взагалі ззаді ніби ніхто не сидів. Світла стеля чистенька, гарненька. 151 тисяча пробігу в автомобілі. Так, тут в нас електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, повний електросклопакет. Ось така передня сідушечка, також AMG Edition. Підтримка для ніг, джойстик, глянцеве дерево, дуже красиве, яке кермо спортивне, ось такі вставочки з алькантари, також мультикермо, ось така магнітола, така консоль. Дуже шикарний автомобіль. Особисто я в захваті, мені дуже подобається. Переглянути це авто можна за адресою Сумська 2А, придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож чекаємо вас на тест-драйв.